Быстрый обзор эфира, ціна прийшла к ордерблоку, ми получили реакцію з нисходящої на восходящу, і зараз ціна торгується в новому ціновому діапазоні. Відмічаємо це уровнем Fibonacci. Якщо ціна нарушає цей свіп, то вона автоматично проходить за цим. Так. Не жалуюся. Нарушає це, автоматично проходить за цим і тестуємо нижні границі ордер блока, які ще не були заретестені. Получаємо реакцію, проторговка і восходящий рух продовжується. Якщо ціна нарушає цей свіп, то ціна автоматично нарушить цих три і локально зробить перехай структури. Це в локальній точці зору. Дивимося, переходимо на день. Якщо ціна нарушає цей свіп, то вона автоматично прийде за цим, за перехай цієї структури.